Новий рік чи пародія на Різдво Христове? Ми, звичайно, як люди віруючі, як люди церковні, як люди, які постять у цей час, самі Новий рік широко не святкуємо. У нас скромний стіл, ми намагаємося не порушувати Різдвяний піст. Нам у цей день не цікаво дивитися телевізійні передачі, вони сильно дисонують із передріздвяним настроєм, тихим, молитовним, глибоким, який ми повинні мати у ці дні. Але в нас можуть бути родичі, для яких це найважливіше свято. Це люди похилого віку, це наші батьки, наші бабусі та дідусі, які прожили своє життя під час, коли тільки одне свято не було пофарбоване в політичний колір. Це Новий рік. Для них це важливо, для них це суттєво. Тому наша любов, подяка та шанування батьків вимагає, щоб ми приїхали до них у гості, щоб ми їх обійняли, поцілували, поспілкувалися з ними, сіли, трошки поїли, випили по кілька ковтків вина, привітали їх та спокійно поїхали додому. Оце буде справжня любов християнська. А що ж робити з корпоративними заходами? Нині дуже часто ставлять таке запитання наші парафіяни. Я вважаю, що пропускати їх також не варто. Треба прийти і хоч чимось зарадити своїм колегам. Там же всі кажуть тости. Ось і побажайте їм Божої допомоги всім своїм співробітникам. Скажіть якісь глибокі слова, подякуйте їм за те, що вони добре до вас ставилися минулого року. А хто ставиться погано, не згадуйте про це. Зробіть щось, щоб цей день став значно глибшим. Подаруйте своїм колегам, своїм друзям Євангеліє, або хоч щось, що нагадає їм про Бога, можливо, якусь іконочку, можливо, ікону мученика Боніфатія, пам'ять якого святкується першого січня. Його пам'ять у найрозгульніший в алкогольному сенсі день у цьому році дивовижна, тому що це людина, яка сама пиячила, була схильна до цього гріха, але подолала це все і увійшла в сон мучеників і стала великим святим. Скажіть своїм друзям, своїм колегам ті слова, які западуть у їхню душу, як насіння, яке потім при сприятливому внутрішньому устрої зможуть прорости. Не цурайтеся цих людей. Христос розмовляв і бенкетував із митарями, і з блудницями, і з грішниками. Христос не вважав це для себе соромним.
З будь-якою людиною, що навіть нічого не знає про Ісуса Христа, християнину цілком можна і потрібно спілкуватися. Як той, звичайно, не сквернить, не називає себе відкритим атеїстом, не проповідує ці погляди. Як каже святий апостол Павло, віра від слухання. Як чути без проповідника? Якщо ми не будемо нікому говорити про Христа, то від кого почують наші ближні про Нього? Можуть і не почути. Тому, помолившись за своїх ближніх, використовуйте цю нагоду для того, щоб тактовно, ненав'язливо наблизити їх до Ісуса Христа. Багато хто вважає Новий рік пародією на Різдво Христове, коли порушується пісний режим, покаянний настрій посту, різними хлопавками, вогниками, салатами олів'є та пінистим шампанським. Люди наводять масу доказів про неправославне походження Нового року, про язицький культ Діда Мороза та Снігуреньки. Не дивно, що деякі надміру завзяті зберігачі переказів старовини глибокої вносять до переліку безперечних гріхів новорічний феєрверк, ялинкові прикраси та маскарадні костюми, причому страждають від цього насамперед діти. Та сенс посту не в тому полягає, щоб не з'їсти чогось скоромненького. В іншому він. Це сенс у пам'яті, що перед Богом ходимо. Боюся, що не радіємо ми Божу любов своєю насупленістю, забороненими заходами та прагненням створити із себе праведників, спостерігачів, які зверхньо і з осудом спостерігають за святом більшості наших близьких. Та любов вище посту, казав святитель Тихон Задонський. Потрібно служити іншим, а не займатися собою. Якщо через твій піст плаче дитина, то в майбутньому, як би ти не намагався, вона не буде парафіянином православної церкви. А твої рідні між собою, що б ти не чув, адже вони тебе люблять. Обов'язково тоді зроблять висновок і скажуть: ось до чого попи довели. Різдвяний піст – це встановлення святих отців, і він безумовно потрібен і необхідний у справі нашого особистого спасіння. Але не буде толку. Не буде толку у справі власного духовного вдосконалення, коли піст наш принесе горе і озлобленість нашим ближнім. Можна і потрібно поєднувати новорічні урочистості та наше скромне очікування Різдва Христового. Амінь.